Бажаю здоров'я, шановні українці. Хочу вам розповісти про перехід від одного оператора до іншого. На сьогоднішній день це можна зробити з збереженням номера. Я поясню, чому я це записую. Буквально нещодавно перейшли всією сім'єю з Київстара на Life. Чому такий перехід? Я в будь-якому випадку не хочу там якось образити Київстар або піднести Life. Просто в даній ситуації, коли вмикають світло, єдиний оператор, який в моєму будинку ловить ще годин 7 після вимкнення 4G плюс навіть не домашній, а мобільний інтернет, і зв'язок в нього тримається ще після цього там, ну, майже добу. Ну, тобто для мене це показник. Чому я маю сплачувати Київстару по 350 гривень на місяць, якщо я не користуюсь їх послугами? Ну і, власне, ми перейшли всією сім'єю, перейшли на нового оператора вчора. Це було теж непросто. Ну, там були точкові такі моменти. Але, в принципі, ви як це робите? Ви просто приходите в магазин того оператора, до якого хочете перевестись, подаєте заявку і через якийсь час вам узгоджують заявку, переводять вас. У вас лишається номер Київстар, Водафон, який у вас був до цього, лишається номер, просто тепер ви користуєтесь іншим мобільним оператором. Але номер лишається ваш. І код до номера там 067, 099 теж лишається ваш. Нічого для вас не змінюється, всі друзі знають номер. Просто чому я закликаю так зробити? По-перше, ви зможете нормально користуватись послугами, за які сплачують. А по-друге, це єдиний рычаг, скажімо так, управління монополістами. Вони ж нічого не будуть робити. Ви даєте скаргу, там, заявку на поліпшення мережі. Це ж, ну, це до лампочки. Єдине, що розуміють монополісти, це копійку. І коли ти віднімаєш у них цю копійку, а все-таки я вважаю, що 350 гривень я сплачував в місяць, це непогана копійка. А от, щоб ви розуміли, позвонили мені, дружині позвонили з Київстару. <laughs> Знаєте, що саме найсмішніше? Ми йшли якраз з магазину, прогулювались, не їхали машиною. І дружина каже: "Я зараз не можу спілкуватись, наберіть мене в годин 6". <laughs> А сам представник Київстару каже: "Ну, якщо ми вам дозвонимось". І таки не дозвонились, бо Київстар не бере. Як тільки падає мережа, падає Київстар в секунди. Ну це у нас, особисто у нас в будинку в Києві. От. Водафон падає трошки пізніше, Лайф тримає. Це знов-таки наголошую тільки в моєму будинку, бо буквально поруч може вже зовсім геть інша ситуація бути. Тому я раджу всім дізнатись, коли вимикають світло, який оператор у вас працює найкраще, і просто перевестись до нього зі збереженням номера безапеляційно переводитись, скажімо так, Надихати наших монополістів щось робити можна, тільки забираючи у них гроші. Тому, якщо ми будемо сумлінно мичати і сплачувати за ті послуги, які ми не отримуємо, нічого не поліпшиться. Той же Київстар за стільки часу міг вже влаштувати якісь безперебійники хоча б на декілька годин, щоб щось працювало. Їм це не треба, поки ви сплачуєте їм кошти. Ну, власне, слава Україні! Всіх з наступаючим Новим роком! Ми переможемо!